Інформацію про позицію України в рейтингу Світового банку також прокоментував посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайєтт.
Як посол, я часто чую скарги американських компаній на труднощі, з якими вони стикаються в Україні, і мені хотілося б, щоб тон цих розмов змінився.
I often hear U S companies complain about the difficulties they encounter. I'm eager to have the tenor of those conversations change. I want U S business to praise Ukraine for the ease of doing business here.
Я хочу, щоб підприємці США хвалили Україну за те, як легко тут працювати. Я дуже задоволений, що Україна покращила свої показники у рейтингу Світового банку щодо легкості ведення бізнесу, але ще багато треба зробити, адже недостатньо мати хороші закони на папері, вони ще мають бути втілені чітко і повністю.
I'm very pleased Ukraine has improved in the World Bank's Ease of Doing Business ratings and applaud the good work of the Ukrainian government agencies that have made reform a priority. But much more remains to be done.
Сполучені Штати також закликали Україну виконати усі вимоги для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, зокрема, звільнити Юлію Тимошенко. Посол Пайєтт також висловив підтримку з боку Вашингтона європейському вибору України та наголосив на нових можливостях, які відкриє перед країною угода про асоціацію з Євросоюзом.
We fervently hope that the government will take the few remaining steps necessary to sign the association agreement at next month's Vilnius summit, including the release of former Prime Minister Tymoshenko, as arranged by President Cox presidency, so that she can get the medical treatment she needs.
Ми щиро сподіваємося, що українська влада зробить ті кілька необхідних кроків, що залишилися, аби підписати угоду про асоціацію на Вільнюському саміті наступного місяця, у тому числі звільнення колишнього прем'єр-міністра Тимошенко, щоб вона могла отримати потрібну їй медичну допомогу за кордоном. Це ваш вибір, і ніхто інший не має права говорити вам протилежне або заважати вашим прагненням удосконалювати свою державу за допомогою інтеграції з вашими європейськими сусідами.
This is your choice and no one else's. No one has the right to tell you otherwise or to interfere with your aspirations to better your nation by integrating with your European neighbors.
Ніхто.